Так, хочемо прикрасити трішки нашу оселю, а тут зовсім все пусто, не по-домашньому. <laughs> Тому будемо зараз прикрашати фоточками нашими.
Так, отак, да, ти хочеш?
О, десь там, так.
Та ні, я просто за те, як його тут зачепити краще. Чи що аж так? Щось не дуже гарний скотч. Ну ладно, зараз будемо розбиратися. Отак?
Та, думаю, десь так. Там подивимося.
Ну да, якщо що, переміряємо.
Хоч якось, щоб фоточки розвісити, то тут до стіни не приліпиш.
Ну, не знаю.
<laughs> Можна спробувати, да?
Не. Не придумкувати. А тут можна обрізати.
Може, отут краще дужче натягнути.
Ну, ми зараз повісимо і подивимося, як воно буде висіти там, якщо що, чуть-чуть будемо
Окей. Так, які ми фоточки будемо розвішувати.
З бабулями, дідулями точно.
Так. Фасолячкам привіт. Ми такі няшні.
Дуже собачки, сім'я, Нікіта з мамою, крісна, Нікітос перший. Перша фото Нікітоса.
Кумася, тобі привіт. <laughs> Це Нікітушка, найперша його фотографія.
Діда.
Такий мусічка, пусічка, бубочка. Нікіто,
Да-да.
а ну йди сюди. А ну, подивимося. Ну, схожий, майже не змінився.
Ти серйозно?
<laughs> Я серйозно.
Ну тоді от, нічого не сходиться.
<laughs> Нічого не сходиться.
Це школа.
Так.
А себе саме першу фото.
Ну, конечно. Себе наверх, да?
Конечно.
<laughs>
Звісно, себе наверх. Так.
Зовсім.
Якщо воно триматиметься ще.
Ну, надіюсь, що буде триматися. Тепер мало. Ось таким бомбофіком. Щепка. Ну, поки тримається. Знову мама. Що ти це не хоче? Так. Знову.
Клас, Нікіткин. Перший В. Теж десь причепимо.
Може, в його кімнаті там біля ліжечка.
Ну так, біля ліжечка, можливо.
Щоб не забув свій клас. Так, ромашка. Ні, краще вище ось оце. Таку фотографію цю веселячок ми нижче повісимо.
О, ну вже
Вже краще.
по-домашньому. <laughs>
Тут треба трошки зафіксувати. Сильніше, щоб витримало.
Такі щасливі моменти. Це, до речі, фото, коли був ковід.
І ми почали кататись на велосипедах.
<laughs> І тоді, да, і ковід, це тоді, виявляється, були щасливі моменти в нашому житті. І це фотка ковід, і це ми фоткалися, катались на велосипедах. Так що, то таке. О, я знаю, тепер можна і прапор України сюди повісити, щоб його видніше було. А то якось він там у нас в куточку, не знаю, якось треба зафіксувати.
А як його повісимо сюди? Ту-ту-ту-ту-ту.
<laughs> Можливо, теж, да, якось скотчем зафіксуй.
<laughs> Ні, ось сюди, може, можливо, краще буде. Отак от ми його зафіксуємо. Чи отак от?
Ну, якось, ні, ну не знаю, зараз якось треба подумати.
Ні, отут він, мабуть, буде трошки заважати, а отут от якраз буде ідеально.
<laughs> Окей, давай. <laughs>
Красиво, шишка.
Що там? Мася вже шишки збирає.
Не це, ні, хороша шишка. До речі, не спішить, бо трава хлипка.
<laughs> Полем, полем через гай.
Сама боюся, мама зараз поїде.
<laughs> Кропива покажу.
Та крапива це трішки небезпечно.
Пішли.
Так і є, обережно вас засипає. Я вже два рази.
Так, візьми Нікіту за руку.
Маська, якщо впаде, то й ти впадеш.
Я зараз теж тут. <laughs>
О, хтось велосипед, бачите, що?
Упс.
Ну, ось, бачиш, дорожка.
Так, ми спускаємося від нашого пансіонату. Йдемо в Вернам'єж, а далі в Сьйон.
Ну, дай я покажу.
Поїдемо в новий супермаркет. Подивимося, що там смачненьке можна купити.
Бетон він такий.
Упс. Ой. Ух. Усім доброго раночку.
Доброго раночку.
Ми їдемо в Сьйон, з'їздимо в новий супермаркет, подивимося, що там, як там, і запрошуємо вас разом з нами. А ось і наш автобус їде. Зараз подивитися, як паркується, бо вулички тут вузенькі. Дві машини ледве розминаються. Тут цілий автобус.
Ти там знімала Масі, не знімала?
<laughs> Ні, не знімала.
А? Нормально.
Це так прикольно. Парковочне місце. Так, ми вже в автобусі і будемо їхати в Сьйон. Автобус пустий, класно, всі ще сплять. Бачите, які вузенькі вулички.
Усі, мабуть, усе побачили, які
Верамьєж.
Там
вузенькі вулички.
взагалі тут. А вони тут так лютають, капець. Сміттєві баки.
Дуже красиве містечко.
Bramois-Église.
Ой, це тут дуже вузько. Бачиш, яка вузька дорога.
Угу.
Так, ми приїхали ось в цей магазин. Чи магазин? Супермаркет, гіпермаркет. Називається Турбійон. Зараз подивимося, що тут і як тут.
Думаю, чи цього доста буде, чи ні.
Я ж не знаю, для чого.
Тут когось залишилось таке. Отака от.
Зайка, засунь його там, де воно й було.
Окей. Це на цукерки не їм.
Тож ти цукерочки їв.
А, кстати.
Зараз, зайчик. Зараз. Тут ось. О, все для хендмейду. Птеродактиль.
Це точно до хлопців.
Не. Обережно, зайка.
Коли ми його купимо, ну коли
Давай. Я зніму. Мені цікаво, що це таке кафе латте.
Вау. Я
<laughs> Нікусь, що ще береш? Можливо, цей? Йогурт і щось?
Дивись, мам, тоді за вас улюблений, десь не улюблений є.
<laughs> Жартуєш, да?
І ще раз вас улюблений.
О. Може, ну так візьми, можливо.
Нікіта,
Ну давай.
шоколадне молочко ти покупав, таке?
Ну давай.
Одненький на пробу, а там, якщо сподобається, будемо ще брати.
А там розберемося. Да, кавусик. Добре, що у нас кавусик є там. <laughs> Ще не потрібно купувати. Ой, мама, дякуємо, що ти передала нам такі штучки. 6,50 то занадто.
Мам, дивись, такий от корм нам вже корм.
<laughs>
Да, по кормчику тут теж
А, кормчик.
Так котики, ну ми
важкувато.
Да, ми б не потягнули наших котиків тут.
корми для котів і собак не будемо купляти.
Або вони були б на жорсткій дієті.
Або їли б гречку. Так, ми вже чекаємо на наш автобус. У нас 388-й, Накс. І, до речі, в Швейцарії є така класна програмка. Мариш, покажи, будь ласка. Вона показує, де їде наш автобус. Не знаю, ось видно.
Ось виїхав з автовокзалу.
Ось бачите, червоний, він виїхав з автовокзалу і їде, і показує, да, всі зупинки.
Ось наша зупиночка. Ось куди ми їдемо. І ось він далі повинен їхати аж до Наксу.
В общем, дуже класна така програмка на телефоні у нас.
Їде.
Сиджу я тут снідаю. Пташки зранку невгомонні якісь.